Всім привіт-привіт! Я вас вітаю! Сьогодні в нас понеділок, початок нового робочого тижня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на цей тиждень з одинадцятого по сімнадцяте вересня. Подивимося, що нам цей тиждень принесе, так, які енергії. Вас, як завжди, буду просити залишати лайки та підписки для збереження балансу. Та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, давайте подивимося, у чому ми з вами зараз перебуваємо. Зараз ми, знаєте, перебуваємо в стадії такої зупинки. Нам нічого не хочеться. Ми, як наче, знаєте, повинні зараз змінити якісь енергії, от, і щось відпустити з свого життя, для того, щоб взяти щось нове. Тому що перед нами відкриваються якісь нові горизонти. Але якось внутрішньо ми, ну, не зовсім готові так швидко відпустити щось. Давайте подивимося, що несе нам з вами цей тиждень, які енергії, так? Ми з вами очікуємо, очікуємо стабільності, ми плануємо плани, ми притримуємося тих планів, так? Ми рухаємося по наміченому плану. Проте все одно ті плани можуть бути порушені. Може бути повна така, знаєте, руйнування планів, яких ми з вами собі намітили, так? І це може, звісно, вивести нас із рівноваги. Давайте подивимося, що нас чекає на цьому тижні в робочих моментах, так? Що в роботі на цьому тижні? Ідуть зміни. Зміни проєктів, зміни, якісь будуть обговорення з приводу якихось плануючих, так, справ. І вам необхідно буде проявити, проявити свою силу. Ви повинні бути готові до якоїсь конкуренції, ви повинні бути готові до того, що вам необхідно відстояти свою позицію, так, захистити свою позицію, втримати свою позицію. Тому що зміни прийдуть обов'язково. Ось, і для того, щоб всього не, як то кажуть, щоб все вас не полишило, що ви напланували, так, необхідно буде десь постояти за себе. Давайте глянемо у особистому житті, так, на цьому тижні. Ну, дивіться, особисте життя, в мене йдуть якісь депресивні стани, більш накручені такі якісь страхи. І в першу чергу через те, що акцентуація буде більше стояти все ж таки на робочих моментах. Тобто ви будете намагатися в емоціях, в особистому тримати рівновагу, будете десь зарізкими через те, що ви постійно в роботі, ви постійно працюєте, і ви як наче можете все, але до емоційності, до почуттів глибоких як то не доходить. Давайте подивимося пораду на цей тиждень, так, на що звернути увагу. Будьте дуже уважні у прийнятті рішень.